Я вас вітаю в ефірі. Вісті тема дня для вас в студії працює Анна Черненко. І сьогодні ми анонсуємо яскравий, неординарний. Я думаю, для багатьох буде корисний захід. Це фестиваль Тавале. У нас у студії Тетяна Путятіна це психолог, організаторка фестивалю психології та розвитку «Тавале», який буде проходити вже в 33-й раз. Таке символічне, символічна така цифра. Тетяно, вітаю вас! У нас є студії. Доброго дня! Здравствуйте. А перш ніж перейти, власне до особливості, до формату фестивалю, давайте подивимось на величку відеовізитку, яку ми підготували, щоб. Пірнути до початку в атмосферу фестивалю. Увага на екранівалі найперший і найбільший фестиваль із психології та розвиваючих практик в Україні, що породив бум подібних заходів. Він існує з 2000 року включає в себе від 400 до 900 заходів, серед яких майстер-класи, тренінги, творчі лабораторії, барабані сейшени, концерти, вогняне шоу, виставки тощо. Цілі завдання фестивалю підвищення психологічної культури в стосунках, знайомство з усіма психологія. Психологічними школами, методами і напрямами саморозвитку, підвищення цінності людського життя, повага унікальності кожної людини. Та фестиваль проводиться два рази на рік в Харкові, у травні та жовтні, і один раз на морі. В липні фестиваль платний, але може допомогти в організації та брати участь без оплати. В організації фестивалю бере участь майже половина всіх, хто на ньому присутня. Такий інтелектуальний і творчий сейшн відвідувачі називають дуже вільним із приємною атмосферою на фестивалі заборонені алкоголь, наркотики і насильство, фестиваль поза політикою та релігією. Тож, власне, невеличке перше знайомство, воно відбулося, скажімо так. Пані Тетяна, я хочу спитати у вас про формат у чомусь фестивалю, адже психологія, семінар, лекції все це дуже серйозно звучить принаймні. Так? І Ми звикли, що це самоосвіта в чомусь. А ось фестиваль. Воно в розумінні людей розваги, веселощі, навіть десь алкоголь, музика, так? Як все це ви об'єднали, фестиваль психології та розвитку та валі? Як вам це вдалося? Ви знаєте, я збираю психологів, які показують цікаві психологічні техніки на практиці. Музика у нас є по вечорам, дуже багато концертів, а вот алкоголя у нас немає. Знаєте, так як... такая дегустация разных психологических техник, которые делают человека сильнее. Очень интересное мероприятие, очень необычно. Тавали фестиваль. Он делает так, что человек, который на него приходит, получает больше преимущества перед людьми, которые психологией не занимаются, не знают ничего о ней. Ну, например, вы можете научиться там, как по тому, как человек выглядит, определить дальнейшего поведения, диагностировать его характер визуально, то есть как по жестам понять, врет человек или нет, как разруливать конфликты, как влиять на людей, как продвигать свои интересы, как налаживать отношения в семье с начальством. Вот представьте себе 150 спикеров вот, от очень разных психологических школ и 400 семинаров. Что такое мощное, насыщенное мероприятие? Я думаю, він змінить кілька років навчання, так відвідати цього. А ось що хочу ще доспитати у вас, відвідати, хто може Тавалє? це практикуючі психологи. Психологи, початківці або просто ось я людина, яка до психології ну не має якогось стосунку особливого. Для кого він відкритий фестиваль? Фестиваль призначений для всіх людей, які цення інтелектуальну піщу. Тобто на фестивалі ви получите много цікавих знань. О том, как, допустим, в семейной системе определять, какие сценарии с вами проигрывают ваши близкие. Это очень интересно, зачем они это делают, как пикаперы соблазняют девушек, как реклама влияет на психику человека, как стать более жизнерадостным и довольным. Вот, Тавле-фестиваль это как раз очень хороший способ провести майские праздники с пользой в интересной компании среди хороших людей. Добре, така невеличка реклама, так? Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, де проходить фестиваль? Можливо, є кілька локацій, можливо, це в лісі, так, чому ні? Обично вибираю дуже красиве місце на природі з супербюджетною базою відпочинку. Ну, такий супер, там, бувший піонерський лагерь з жорсткими декораціями. Ми, звісно, його украшаємо. І я підбираю місце, щоб людям було удобно ездить каждый день домой и а, приезжать на фестиваль. То есть обычно, если это в Харькове, то в мае и октябре это Пятихатки, база отдыха Федовец. Отлично, ходит 296 автобус, то есть проблем нет, туда сюда приезжать. Ну или можно супер дешево там переночевать. А, летом же мы поедем в июле на моречко. Это арабатская стрелка, идеальная чистая водичка. Представь себе горячие гизры лечебные всего счастливого тоже такое название хорошее. Мне нравится. Значит, я смотрю, люди после фестиваля, они такие, знаете, вдохновленные, счастливые. То есть это и польза, и какой-то отдых. Ані такі життєрадісні. і от заряда вистачає там на цілий год після посічення до куча енергії, нових ідей, каких-то друзів нових навалом. Реабілітація невеличка да, психологічна, так? так. Добре. А ось такий формат, все ж таки, як на мене, ну незвичний. Небагато заходів освітніх, скажімо, прямо, вони проходять ось як ярмарок і семінарів, і тренінгів певних. А звідки взялася ідея? Як народився фестиваль 33-й раз, що це дуже багато. <реш> так, не живу. Раньше это была психологическая конференция. Первый раз она прошла в 2000 году. Очень много интересной информации. И для того, чтобы люди после посещения каких-то тяжелых мастер-классов, с копанием в глубинных проблемах человека, историях, смогли хорошо отдохнуть, я добавила культурную программу, это психологические театры, интерактивные перформансы, сейшены музыкальные творческие лаборатории, там, лаборатории имиджа, актерское мастерство, э, фаерщиков у нас очень много, Театра огня, дети вообще безумно любят их, фаерщиков этих, и учатся жонглировать постоянно. Mm -hmm. Дальше получилось так, что на фестивале появилось очень много семинаров, то есть Около полутора тысяч бывало семинаров в течение одного того ли фестиваля. И я поэтому перестала называть это конференцией по психологии и стала называть это фестиваль. Ну, просто большой очень формат. Тавале Фестиваль настолько сильно понравился людям за свою теплую атмосферу, за насыщенность и теплоту, которая там есть. И где-то с 2009 года даже самая маленькая конференция по психологии уже стала называться фестиваль. То есть 10 спикеров уже окей, фестиваль. Дальше люди приезжали ко мне, смотрели, как я это делаю, брали идеи, вдохновленные, приезжали к себе домой и пытались сделать то же самое у себя уже. То есть фестиваль, он породил, знаете, такой бум. Бум фестивального движения, вот тренинга по всей Украине. Его считают родоначальником этого движения. Цікаво, дуже цікаво. І знаєте, що мене вразило по перше, насиченість, якщо і фаєрщики, і якісь такі освітні речі, семінари а, ви вже згадали, що дуже багато напрямків психології, і ось я уявляю себе на місці того новачка, який прийшов та й будь-якого новачка, який прийшов на фестиваль. Як не розгубитися? Що ви порадите? Як взагалі може вплинути на людину, що вперше на фестивалі все це буйство? Так, це цікавий питання. Якщо ви встаєте, якщо ви вдруг станете на фесті, дійсно, там дуже багато майстер-класів серйозних, там по психодрамі, по розстановкам, де достаються глибокі проблеми, там якісь зміна сценаріїв. если человек устал, то вы, ну, если вы устали, вы можете вполне пойти куда-то на поляночку, залезть в взять чашечку чая тепленького и отдыхать. Или же пойти там на концерт этнической музыки. Вот у нас на фесте, допустим, есть такой волшебный йог. Он играет на индийском инструменте, на ситаре. Вообще потрясающая музыка, такая медитативная, приятная очень, Сережа Истомин. Он будет выступать на этом фестивале, дуэт Рактау. Даже есть рок-группы. Вот легендарная харьковская группа «Белые крылья» будет на Тавале. Дальше группа «Самолет», «Труба». Группа «Сейчас» у них такая мощная, там такая жесткая музыка. Значит, будут барды. Агата Вильчик, моя очень любимая певица, такой волшебный, потрясающий глубокий голос. Будут внезапные стихийные барабанные сейшины. То есть это барабанщики собирают, соберут барабаны и люди, видя барабанщиков, берут баклажки какие-то, кастрюли, идут, значит, сейшенят. Уже кто с чем пришел, сейшенит. А, вот это вот расслабляет, оно дает человеку наполненность эмоциональную, эстетическую. Можно пойти рисовать, можно пойти плести мандалы. То есть там можно отдохнуть от очень тяжелых переживаний. А ось якщо ми звернемося до напрямків психології, то на що чекати? Будемо ж брати на новачка, а людину трошки підготовлену. Яка йде за чимось конкретним? Які можливо напрямки ви об'єднуєте із зовсім кардинально різних незвичних да на фестивалі є дуже багато різних, навіть ж противорічащих И я ни в коем случае не продвигаю ни одно из этих направлений. А, то есть там разные традиции, разные психологические школы. А, одну идею я точно не продвигаю, никакую. А, вот. это как, знаете, выставка. Вот, Дивей, наоборот, давай, да? да, наоборот, Тавалей фестиваль. Миссия его – это поддерживать уникальность каждого человека. за это люди очень любят его, потому что он вне политики, он вне религии. Людям здесь комфортно, приятно, то есть там людей принимают такими, какие они есть, с их разными мировоззрениями, убеждениями, разными личными историями. И вот сама вот эта атмосфера, когда желательно, она очень поддерживает, очень теплотно остаётся людям. Дякую. А ось мене зацікавило, коли читала трошки про фестиваль, дослідження давніх традицій, що мається на увазі, тому що така затятко назва, як на мене, Да, но весьма загадочная вещь о том, что существуют научные способы познания и описания мира. На фестивале это представлена секция ⁇ Психология ⁇ И ненаучные способы описания мира ⁇ это искусство и это мифы. То есть люди издавна описывали мир с помощью легенд, мифов, каких-то сказаний. Это очень интересно исследовать, как же они в разных культурах, народов мира, в разных традициях это делали. Это очень богатая почва для исследования психологами. Там очень много метафор, которые потом можно использовать в работе, и психологи иногда эти метафоры используют, потому что они описывают внутренний мир человека, все эти легенды. Вот. На фестивале будет много разных направлений, много интересных мастеров. Ось щодо них, це ж напевне головне. Так, зрозуміло, що формат, яскравість, неординарність, але хто вони спікери, які вони напрямки представляють? Адже, якщо я не помиляюся, ви сказали півтори сотні докладів, доповідачів, так? Це дуже багато. Хто вони? Так. Найяскравіші, можливо. Вы знаете, я когда делаю программу фестиваля, каждый раз это такая огромная вот книга, иногда доходила 80 страниц, значит, седьмым шрифтом. Анонс, вот Дизайнеры поймут, да. Значит, на фестивале будут представлены все школы практической психологии, гештальт, психодрама, символ драма, системная семейная психотерапия, расстановки, дыхательные психотехники, ребёфинг, вайвейшн, даже гипноз, техники наведения транса, ораторское искусство. Сейчас очень модно вот работа с метафорическими ассоциативными картами. Отличный инструмент для, для диагностирования. Расстановки с использованием игрушек. Около 80 разных направлений, очень интересных. Из таких хороших тренеров я могла бы назвать по телесно-ориентированной психотерапии самый лучший тренер в Украине, это Иван Лямзин, у него уже опыт работы 20 лет. По гештальту Александр Купчик, он очень четко, очень экологично работает, он ведет образовательные программы по гештальтерапии, и это терапевтические группы Опыт работы 10 лет. Значит, отличный спикер, вообще очень интересный. Это Хамуренко Тамара Борисовна. Она будет читать доклад по психосоматике, заведующая кафедрой психологии Харьковского педагогического университета. Опыт работы 30 лет. Из Белоруссии приедет интереснейший тренер, он практикует гештальт-подход, отличные лекции по суицидальному поведению, по зависимости, опыт работы лет 15. Значит, по гипнозу будет такой харизматический психиатр, он читает интереснейшие популярные лекции. Гринвальд Сергей Геннадьевич отлично владеет гипнозом, лекции слушаются просто на одном дыхании. По НЛП будет богатый человек, он владеет четырех бизнесов, также тренингового центра Суфайн, это Виталий Худяков. Он и сам при деньгах, и бизнес-тренинги ведет. хорошая программа. Знаєте, ви знаєте, ось слухала, намагалася все це якось на одному місці розмістити, і як всі уживаються ці люди, які по-різному підходять, підходять до наших проблем, до наших якихось можливо не знаю, фобій, маній, до будь-чого, до взагалі будування життя. Як ви їх об'єднали? Як вони там уживаються поруч? Знаєте, фанатики не уживаються, вони покидають територію в ужасі, як стільки може бути різних способів розвиватися. То валі фістівалі це така карта різних способів розвиття. И здесь приветствуется то, что человек может сам совершать выбор, опираясь на свое внутренние ощущения, на то, что ему больше подходит. И люди привыкают действительно к тому, что нужно уважать уникальность мировоззрения других людей. На фестивале запрещено насилие физическое и психологическое. То есть вы там не встретите человека, который вот поймал и сказал: вот я тебя должен теперь убедить в моей точке зрения. Нет, там это запрещено, там уважительное отношение. Потом она очень поддерживает, все такое приятное. Люди доброжелательные. У меня, знаете, был один случай такой. Пришла на теплый майский фестиваль, значит, солнышко, листочки зелененькие. И одна девочка пришла с, со своим ребеночком, которому 4 годика, и он до сих пор боялся э, людей, как только видел э, людей, он э, чужих, не маму. Он сразу прятался за маму и плакать начинал. А, і на второй день фестивалю рібеночок уже висадить по території. Вот, мама в шокі, тобто уже адаптувався. Понимаете, вот атмосфера доброжелательна. Такая. Ви згадали дітей. Я розумію, що дуже багато родин в родинному так, аспекті вони приходять до психології, тому що треба будувати родину. Це процес, це робота. Діти, що буде для них, як де їх там лишити? Чи навпаки їх не треба лишати, і вони самі знайдуть собі куточок. Ось що з дітьми. Насамкіли. Вот ко мне как психологу, если обращаются родители с темой, что ребенок себя плохо ведет, я всегда рекомендую идти к психологу родителю, потому что ребенок он транслирует бессознательное матери или отца, ну, своих родителей. А на фестивале, пока взрослые ходят по мастер-классам, то дети мотаються по этой базе отдыха, рис, ну, под присмотром волонтеров, рисуют, играют. И очень любят э, учиться жонглированию фарщиков, очень любят поюшки, вот стафы, ну, без огня, конечно, огонь ніхто не даст. Огнем у нас огненный театр по вечерам. Зрозуміло. тобто зайняти є чи щоб батьки не переживали. Ось ви знаєте, я думаю, навіть нашим глядачам, які вперше почули про фестиваль, це втивалі, вони зрозуміли, що дуже насичено. Ось трошки статистики для них від 400 до 1500 заходів. Ось це кожен фестиваль, і до 30 концертів. Щоб зрозуміти наскільки так ви будете задіяні, і хвилинки не буде вільної. Але щоб організувати, треба просто сила сила людей. Скільки ж людей опікується фестивалом? Много людей. Много людей Половина всех участников фестиваля, практически половина, это творческие люди, которые очень любят поддерживать это движение из разных городов Украины. То есть организатор фестиваля я, и фестиваль проводится уже 17 лет при поддержке Харьковского фонда психологических исследований, кафедры ЮНЕСКО «Философия человеческого общения» и Украинского Союза психотерапевтов. Серйозні організації, які дійсно ну <смеш> зібрали довкола себе багато людей. А ось я розумію, що люди, які е, цікавляться, пірнули в світ вивчення себе довколишнього світу, вони знають, як потрапити, як знайти. А просто людині, яка думає так, почати займатися психологією, можливо, просто налагодити своє життя, якесь спілкування, як їй дізнатися про фестиваль, як дістатися, взагалі, ось де шукати інформацію. Я провожу фестиваль в Харькове дважды. Там в мае месяце на майске в Пятихатках, хатках есть база Одехафедовис. Туда отлично ездит 296 автобусом с Мезодорожпром. Это в мае и в октябре в Харькове. И летом мы поедем на море на рваскую стрелку. Отличное место. присоединяйтесь, можно приходить на фестиваль. Значит, участие, единственное участие запрещено людям, у которых психиатрические отклонения, и недопустимо использование алкоголя и наркотиков на территории. А так мы всем очень рады. В любом случае, значит, чтобы попасть на фестиваль, у человека есть два варианта. Это купить билет и присоединиться к творческому коллективу организаторов. В любом случае, вы посетите все мероприятия фестиваля. Вот, приходите, фестиваль даст вам силу, вдохновение, поддержку, новые идеи, ресурсы, наполнит вас на целый год такой жизненной силой. Я думаю, будемо перевіряти, адже ну принаймні, я як. Зараз слухач, як наші влядачі, я думаю, зацікавляться цим єдине, що у мене розгублені, що ж обрати дуже багато всього і куди можливо дійсно це дуже А на фестивалі є такі анонси. Ви приходите в обще поміщення, і всі мастера, яких я розказувала, вони виходять на сцену, ви їх, смотрите, вибирайте того, кому хочете пойти на семінар. Семінар длиться два години, ви можете в будь-який момент, якщо ви чувствовали дискомфорт, там слишком тяжело історію, услышати встає, уходите. Мастер-класи ніхто не має права вас задержувати чи нав'язувати вам робити якісь упражнення. Тобто кожен день по 4 рази йде анонси. Можна вибирати. Дякую. І в мене на останок невеличке прохання до вас. Можливо, побажання, можливо, поради нашим глядачам, які, ну, травневі, наприклад, пропустять. Є ще буде ще, да? далі далі буде більше. І як почати відкрити для себе світ фестивалю, світ загріз семінарів і навчання? А... Для того, чтобы познакомиться с этим всем интересным полем, ну такая большая субкультура тренинговая, сейчас это очень э, людям интересно. Лучше спрашивать тех, кто уже был на каких-то мероприятиях, смотреть, как их жизнь изменилась, кому-то пошло на пользу. И это вам даст какую-то возможность ориентироваться, пробовать какие-то вещи. Пробовать на фестивале – это не страшно, потому что это режим дегустации. То есть если вы идете на двухчасовый, двухдневный семинар какому-то тренеру, ну, во-первых, он стоит в 2-3 раза дороже, чем билет на весь 10 дневный фестиваль. Вот. И тоже час работы психолога – Харькове, допустим, от 350 до 500 гривень, там в Киеве от 500. Вот. Один день товалефестиваля стоит вообще 200. То есть вы там всех этих же самых психологов увидите. То есть это отличный способ дегустировать, смотреть, присматриваться. Зрозуміло, тобто як спроба, як початок для yeah, себе. Yeah. Так yeah. дякую вам, пані Тетяно. Я хочу нашим глядачам нагадати, що ну на жаль, про такий фестиваль, напевно, треба більше ефірного часу, щоб розказати, а краще побачити. А Краще побачити і спробувати. У нас сьогодні у студії була Тетяна Путяціна, психолог, організаторка фестивалю, який почав своє існування з 2000 року. Правильно, тобто 17 років, велика перевірка, великий термін, який він працює. І сьогодні ми говорили анонсували фестиваль психології та розвитку. Дякую за увагу, дякую за можливість прийти до нашої студії, трошки розказати нам про таку, такий майданчик для самоосвіти, напевно, так. Дякую ще раз. Спасибо. Фестиваль психології та валі. 400 семінарів, 24 концерти. Харків, база відпочинку в межах міста. З 28 квітня по 9 травня. Телефон 097 520 28 51.